Всім привіт! Моя лавандочка вже відквітла і час її обрізати і зібрати її аромат.
Ось нарізала стільки, пізніше подумаю, що з нею буду робити. Ця ось пізній сорт ще тільки заквітає. Буду зараз формувати, щоб були гарні шарики. Ось так прикопала декілька штучок і тут для розмноження. А ці вже укоренились, прикопані були восени. Посажу їх десь в іншому місці. Ось такі гарні корінці вже у них. Ось стільки вийшло у мене зрізаної лаванди. Зараз попрошу доньку почистити квіточки. Аромат який клас!
Далі покажу, як буду робити аромаподушечки. Буде красиво і корисно. Але спочатку лаванду трохи підсушу, щоб не втратила аромат.
Шию аромаподушечку, може декілька. Знадобиться тканина, така плотна. Гудзики, дві штучки на одну подушечку. Нитки, циганська голка, ножиці. Ну, почну. Відріз тканини беру розміром один к двом, тобто одна сторона двадцять п'ять, інша п'ятдесят сантиметрів. Меншу сторону зшиваю ось так разом.
Лаванда в мішечку, зашиваю маленьку порцію затишку і спокою.
Так, далі буду формувати квіточку.
І в серединку. Затягую. І таких потрібно стяжок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім стяжечок. Затягнула останній лепесточок, ось такий вийшов. І закріпила. Зараз треба пришити ось так два гудзика. Серединка квіточки. Ось така вийшла одна подушечка. Другу зроблю меншу, сорок на двадцять відріз. І так, з мого лавандового збору вийшло чотири подушечки. Одна більшенька, дві поменше і одна така маленька квіточка.
Можна подушечку покласти на тумбочку біля ліжка. Зараз аромат на всю кімнату. До речі, мені цей розмір більш за все до вподоби. Така і невелика, і не маленька. Прикольно.
Напишіть коментар, як вам така ідея.